Всім привіт! З вами я, EuropeUA, сьогодні будемо грати на сервері Тумки. Що ж мені вибрати? Гриферське чи анархію? Оце гриферське виживання. Грифер... Сатурн чи Bedrock Edition? Ой, я на комп'ютері, який Bedrock Edition. Так, о. Сразу же нас тут піджидає Р Т П. Так, ви можете получить. Я вже старався, вкач... скачати не вийшло в мене. Пропишемо kit start. Kit. Сразу же старт. І забираємо чуть-чуть речей. Пойдет. Можливо, треба вже хату будувати. Може, хату побудувати. Хоча дерева мало. Так, а де тут автошахта? Там десь було. Ага. Смерть. Ой. Так, нам сохраниться координати. О. А до спавна що далеко? Від спавна. П'ять тисяч, да? Ладно. Так. Як же тут можна заробити? Так, путеводитель. Так, це я. Б П. Магазин. Баре... А, скупчик, байер. Ось. Ну, можна багато що продавати, от дерево можу продати, по скільки? По двадцять п'ять. Ні. А я знаю, як треба зарабатувати. Р Т П. Зараз підзаработаємо грошей. Заработаємо так знаю, тому що ми тут з'явились. А я? Ось смолоскипи є. Мідь не потрібна нам. Хоча можна буде байеру продати. Ще, ще мідь. Як я знаю, нібито на сервері raidmine моби можуть спавнитись, як я помню. Нібито. А, зараз, зараз мідь добудемо.
Ще чи нема? Ні, то нема. Випадково викинув. Далі, мої підписники, напишіть в коментарях, мені знімати все ж таки відео з голосом? Воно на прошлому відео з Блоксфрутом ви щось не написали в коментарях. Нуль коментарів було. А так хоча б якщо одна людина напише, то я почну з голосом записувати постійно. Але з, від... Але з голосом я можу записувати тільки цей. Я зможу записувати з голосом тільки ці... Чого я постійно викидаю? М, я знаю, в мене вже привичка в Блоксфрут просто грати, я в нього багато граю. Ось на Q там ускорятись, ось. Привичка моя. Ну, то напишіть в коментарях, знімати мені з голосом чи не знімати. Щоб я знав. Ну, просто. Тому що з голосом я можу знімати тільки дві гри. Дві гри. Roblox і Minecraft, як я зараз знімаю. Курочка, йди сюди. Ходим. Ходим. І ти теж підеш на м'ясо. Ходим. Бо чомусь воно на сервері мене лагає менше, ніж в одиночному. Вже дві голди є монетки. Рейди як е, валюта в цій країні, в іншій країні, як і сусід. Ну, вам рейди не видно. Ну, я не буду робити, щоб вам було їх видно. Так, значок не дуже гарний. Ні, ну його можна показувати, але просто не хочу його показувати. Тут щось є. Возможно. Не поняв. Де це вже паука почув? І скелет десь є. Я паука і скелета чую. Десь там как будто. Да ні. Ну реально де? Вже ніч починається.
Так. Як я знаю, ніхто спати на сервері не буде, як мінімум одна людина. Просто на сервері ніхто не спить. А то ніч е, цей. А ще ніч сетають. Ну, ті, хто може стати там set day, set night. То вони, я думаю, поставлять день. О. Ну да, про це воно тільки мені показує, що я туди положив. Шкода, що це не звичайна скриня, де шмотки. А це що там світиться? Тоже не ендер скриня. Продав інвентар за чотири заряду в С. Ні, рейді в мене нема. Та що тут світилося? Фігня якась. О, ще половину відео зможу записати, правда, я тут нічого такого не зробив. Ну, можна десь тут хату зробити. Тільки не треба мене гриферити. Я вам не покажу координати. Хі-хі-хі. Циганські фокуси. Це циганські фокуси, ну-ка. Давай. Оп, циганські фокуси. Хто знає, тот знає, як робляться ці циганські фокуси. Ваєр. Дерево. І продай зроби є сімсотку. Вугілля. Вугілля лишнім не буває. А тут багато. Хоча це більша частина так вугілля спавниться. В таких кількостях.
Вугілля пригодиться, можна його продати. Недорого, але можна. І все, і тут ніби нічого й не було. Копаємось далі. Стоп. Медь продати можна. Так відео ще менше чотирьох хвилин можу записувати відео. Не повезло. Ой, треба ж забудувати, щоб мене було все тяжче знайти. Ладно, все одно. Пох. Інтересно, що значить слово пох? Як воно повністю буде? Спускаємося ми вниз. І десь тут будемо хату будувати. Приблизно тут. Було б добре забудувати. Але щоб ніхто не вижив, треба нижче. Дирочка. Вам погано видно, а мені нормально. Нижче, нижче і нижче.
Я голодний вже. Ось сирої курочки. Поїсти, надіюсь, я не отравлюся. О. Повезло, я не отравився. Або, може, це вже і справили, тому я не отравився. Це що? А, це глибокосланець. Це глибокосланець. Глибокосланцова мідь. Оце звичайна мідь, а це глибокосланцева. Приблизно тут я хату свою і зроблю. А чи вона довше добувається, ніж звичайна мідь? Чи довше? А міді багато. Гаразд. Напевно, будемо на цьому закінчувати. Всім пока. З вами був EuropeUA. Ждіть частину другу по raidmine, якщо напишете, що raidmine. Але я в будь-якому випадку запишу другу частину. На сьогодні це все. Не знаю, чому в мене скін чорний. Всім пока.